Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Четвер, двадцять перше серпня, і для вас оперативна інформація з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. І традиційно брифінг сьогодні теж буде насиченим. Можливо, не настільки насиченим кількістю подій, але все ж таки суттю та змістом, тому що щось повторюється, щось відбувається так, як ми з вами і говорили, так, як я і прогнозував, і зараз про це детальніше. В першу чергу скажу про те, що ворог продовжує свій терор ракетно-дроновий. Цієї ночі так само запустив дрони в різних областях, в тому числі центр і захід нашої держави, плюс схід, звичайно. Дуже активно було, ворог задіював. Видно, що за минулими ударами, які наносить агресор, завдає, цілями є газотранспортна інфраструктура, нафтотранспортна. Ворог мотивує удари тим, що він начебто хоче позбавити палива Зе Се У, але насправді б'є по цивільних об'єктах, по цивільній інфраструктурі. Звичайно, Росія зацікавлена в тому, щоб нам завдати якомога більших збитків та страждань. Це є метою агресора, і тут вони не змінюються. І тому і цієї ночі ця ніч не стала виключенням. Знову ж таки, я вкотре підкреслюю. Ні у кого немає, на жаль, поки що формуватися думка та точка зору з того боку, що ну от війна вже, перемовини тривають, війна може наближатися до завершення, то чому там зараз а, говорити про те, що можуть бути якісь активні дії ворога і може бути дуже складно. Може і є дуже складно, тому що як би там не було, але завжди, знаєте, найтемніша ніч перед світанком. І тут так само, що безпосередньо, коли навпаки бойові дії можуть наближатись до завершення, в силу певних причин, не з причин з того, що вже вичерпані всі ресурси особливо, тоді навпаки може бути активізація противника, це треба розуміти і до цього бути готовими. Це, на жаль, теж факт. А тепер, власне кажучи, щодо того, а що ж може цю війну а, е, і як швидко зупинити? Згідно американської формули та розрахунку, мала б зупинити особиста зустріч Володимира Зеленського, президента України, та російського диктатора Путіна. Але все більше медіа американських починають висловлювати а, скепсис щодо того, що така зустріч взагалі відбудеться. І починають говорити про те, що уже видно, як Росія петляє, уже видно, що Росія, що Путін дещо не зацікавлений в цьому. Ну, тому що, наприклад, от заяви міністра закордонних справ Росії Лаврова, який каже про те, що Путін готовий розглянути варіант Підвищення рівня делегацій та статусу делегацій та їх представників в порівнянні з тими, які були. Тобто вони фактично хочуть, скажімо, в порівнянні з стамбульськими перемовинами, де там представляє Мединський, ну, можливо, відправити не Мединського, а максимум Лаврова, якщо не когось менше. Ну і відповідно це ж так само свідомо робиться, тому що це затягування потенційне перемовного процесу. Крім того, Росія заявляє про те, що вона і Китай мають бути гарантами безпеки так само для України. Ну вони хочуть що? Будапешт два нуль ви хочете привернути, чи що? Ще й, до речі, от Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, висловив з приводу, висловився з приводу Будапешта. Він каже, що у нього, вважайте мене, вважайте мене забобонним, але Будапешт не найкраще місце для проведення зустрічі. А тому що Будапешт розглядається, серед інших розглядається і Відень, і Рим, і Об'єднані Арабські Емірати, і так далі. Будапешт – один із варіантів, який розглядається на сьогодні безпосередньо як майданчик для проведення зустрічі та перемовин між Путіним та Зеленським. Чи будуть там перемовини і чи будуть вони взагалі, питання залишається насправді відкритим. До речі, як думаєте ви, друзі, мої шановні підписники, а ті, хто ще не підписався, підпишіться, будь ласка, на цей канал. Що думаєте ви, чи відбудуться перемовини між Зеленським та Путіним? Чи є такий шанс, а потім між Зеленським, Путіним та Трампом? Тобто, чи дійсно це може відбуватися? А, тому що, знову ж таки, підкреслюю, що вже а, виникають сумніви, наприклад, The New York Times говорить про те, що переговори можуть мати політичні ризики для диктатора Росії. Путін настільки зневажає президента Зеленського, що майже ніколи не вимовляє його прізвище. У Кремлі вважають, що український президент є нелегітимним лідером, а пропагандисти Росії називають його клоуном. Це New York Times пише. Однак президент С Ш А Трамп вирішив, що Путін та Зеленський мають зустрітися віч-навіч, аби закінчити війну, яку розпочала Росія. За словами американського лідера, він розпочав підготовку до таких переговорів. У New York Times наголошують, що для Путіна така зустріч могла стати способом закріпити мирну угоду, яку Росія зобразила перемогою, якщо Трамп змусить Зеленського погодитися на вимоги російського диктатора щодо суверенітету та території України. Водночас такі переговори можуть мати політичні ризики, адже Кремль дав зрозуміти, що зустріч з Зеленським буде негідною, як вони зазначають, російського диктатора. Американський телеканал Сі Ен Ен вкотре привів публі-, навів публікацію, в якій вони теж сумніваються в тому, що така зустріч може відбутись.
І ми з вами говорили про те, що, ну, тобто, е, готовність Путіна до зустрічі, чому погоджується президент України, чому йдуть на це представники української влади. Ну, зрозуміло, що не хочеться ставати в опозицію до Трампа, вибачте, ставати на диби, йти в усьому всупереч і казати: ні, ми так не зробимо, у нас є якесь тільки своє бачення. Ну, це одна із причин, давайте говорити об'єктивно, що би там і як би там не було. Друга причина – це все ж таки те, що якщо окей, ну похідна з першої, якщо американський президент настільки хоче побачити, щоб Путін та Зеленський зустрілись, давайте спробуємо це організувати. Тому що ж прекрасно є розуміння, що існує дуже серйозна вірогідність, що ця зустріч просто не відбудеться, враховуючи уже, як зараз петляє керівництво Росії, а далі петляти може ще більше. Тобто розуміння очевидне того, що може бути, або того, чого не може бути. І якраз от той момент, коли Путін відмовляється і каже, та ні, під різними причинами, давайте там ще замість Мединського відправимо ще когось, ще когось там, неважливо кого, ноунейма, який нічого не вирішує. Чи там ще когось, а я приїду потім. Тоді це є відкритою демонстрацією затягування конфлікту і імітацією перемовного процесу, чим Росія займалася раніше. Вони ж цим самим займалися, імітуючи, намагаючись відстрочити момент запровадження санкцій проти агресора, намагаючись таким чином тягнути час, демонструвати, що вони нібито і в перемовинах, але з іншого боку і мають свої умови, і продовжують війну тим часом, поки ніби створюють ілюзію якраз ось цього перемовного процесу. Тому це теж має бути чітко зрозуміло. Інше питання, що, от, наприклад, Британія та Європейський Союз, вони вже погодилися, що потрібно готувати наступний пакет санкцій. Сподіваюсь, потужніший, ніж решта вісімнадцять, які вже запроваджені. Але ж питання в тому, що це окей, це правильно, але ми не чуємо подібних заяв поки що від Сполучених Штатів Америки. Їх не чути ні від міністра фінансів США Скотта Бессента, ні від президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. І в цьому теж є питання. Тому що США мають бути лідером і демонструвати готовність бути лідером і вести за собою, в тому числі і в питаннях запровадження санкцій. Тоді і для європейців, і для Британії, і для решти світу, які завжди приєднуються до санкцій, ті, хто готовий зупиняти Росію, і в тому числі дати нам потенційні гарантії безпеки, тоді, ну, скажімо, долучаються. І для цих країн теж США все ж таки є певним еталоном. Тому якщо Америка десь остерігається якихось дій, рішень правильних, які б варто було зараз задіяти проти Росії та Путіна, звичайно, що це не впливає, на жаль, позитивно, на, в тому числі на рішення тих скептиків в Європі, які там кажуть, давайте зачекаємо, можливо, зараз перемовний процес, а чому ми поспішаємо, а все ж таки, можливо, якесь дипломатичне рішення і так далі. Ось це так само треба розуміти. Тому заготовка і план Б може бути, тому що Росія робить все для того, щоб зустрічі не відбулось. Поки що таке враження складається. Тим часом відбулася в Європі зустріч і онлайн, і офлайн. Відбулися зустрічі наших європейських партнерів, а саме командування сил НАТО, європейського командування в Європі. І видання Bloomberg та Guardian сходяться на чому? Що Велика Британія розглядає можливість направлення в Україну до тридцяти тисяч своїх військових у рамках майбутньої мирної угоди. Однак йдеться не про участь у бойових діях, а про логістичну та навчальну підтримку далеко від фронту. Як пише Bloomberg та Guardian з посиланням на джерела, європейські чиновники вже обговорили план, що передбачає створення багатонаціональної групи за участі Великої Британії та Франції, яка допомагатиме українським силам із тренуванням та підкріпленням. При цьому частина союзників висловила застереження, тому попередню чисельність контингенту було скорочено. Окремо розглядається так званий американський бекстоп, який може включати обмін розвідданими, спостереження за кордонами, озброєння та елементи протиповітряної оборони, однак остаточний формат участі США залишається невизначеним. Британський начальник штабу оборони Тоні Радакін цього тижня перебуває з візитом в Пентагоні та узгоджує деталі та підтвердить готовність Лондона надати військових для підтримки України. Уряд Британії наголошує, що місія матиме винятково навчальний та захисний характер. Ну, а Bloomberg теж зазначає, що буде близько десяти країн. Що цікаво, що є інформація щодо цього так званого американського бекстопу. Справа в тому, що тут важить зміна позиції США і того, що, зокрема, нещодавно в одному зі своїх інтерв'ю заявив американський президент Дональд Трамп, який сказав про те, що США розглядають варіант посилення щонайменше захисту українського неба.
І тут одразу хочеться провести певні паралелі з Ізраїлем, де США так само допомагають. До речі, недаремно, можливо, вийшла стаття зараз, публікація, і в тому числі в американських медіа, про те, скільки американцям коштує захист неба Ізраїлю. Я думаю, що це теж може бути сигналом перед тим, як посилити цей захист для України. Вони вже на прикладі Ізраїлю, там американці починають рахувати гроші для того, щоб потім сказати, що ну дивіться, це стільки-то, стільки-то, будьте готовими, що ось так. Хоча для України буде ось така ціна. Хоча ми ж розуміємо, і міністр фінансів США Скотт Бессент в інтерв'ю для американських телеканалів підтвердив, що США надають Україні зброю, але перепродають а, фактично з десятивідсотковою надбавкою а, через європейські країни. Тобто Європа купує і передає а, безпосередньо Україні. Ну, схема відома, ми про неї знаємо, власне кажучи. Тому ось так це на сьогоднішній день зберігається та розвивається. І знову ж таки, щодо коаліції рішучих. Дійсно, питання є, а те, що Америка погодилася, це дуже важливо, але, ну і в принципі, я думаю, що ця місія буде розгорнута, питання важливе її ефективності. Тобто нам дійсно потрібні дієві гарантії. А дієві гарантії ще й тому, що ну от зараз Путін намагається розколоти єдність Заходу, США та Європи. А ну, видно, що росіяни, у них є стратегічний план, відповідні наративи, які передбачають продемонструвати слабкість країн Європи. Це чітко помітно. Вони намагалися сфальсифікувати інформацію та зманіпулювати даними про зустріч президента України Зеленського з президентом США Трампом. Вони малювали різні фейки про те, що нібито там якісь європейські лідери сидять в очікуванні а, аудієнції у Трампа та похилили голови. Ну, тобто це все було, це є нагнітання. А чому вони це роблять? Росія зацікавлена у тому, щоб продемонструвати слабкість Європи, аби посилити ізоляціоністські настрої в США. Вони і так мають схильність до цього, а росіяни хочуть це поглибити. Відповідно, вдарити і, ну, володарюй та розділяй та володарюй. Древній римський принцип, нічого не скажеш. Тобто Росії важливо похитнути єдність Заходу, сказати, що дивіться, ну от зараз Європа слабка, давати такі сигнали американцям і сказати, ну так, а для чого вам, вибачте, ці лузери? Давайте краще з нами. Будьте з нами, плюс альянс з Китаєм ще додатково, і будемо разом рулити, перепрошую, світом, політикою міжнародною та вирішувати, як кому жити на цій планеті, як торгувати, яку дипломатію проводити, як має розвиватися економіка, як армії розвивати, як воювати там і так далі, і так далі.
Ну, в цьому абсолютно зацікавлений Путін, і це зрозуміло. Тому і відбулася ще одна подія. Це те, що на території Республіки Польща напередодні дев'ятнадцятого серпня було виявлено падіння уламків. Це безпілотник, який рухався з траєкторією польоту від території Білорусі, ну, в бік і вглиб території Польщі. Якщо спочатку були повідомлення та реакція польської влади про те, що ну, треба ще встановити, звичайно, провести розслідування, подивитись на місці, а що ж це може бути і так далі, то буквально уже надвечір дев'ятнадцятого серпня почала з'являтися інша інформація, що польська прокуратура попередньо вважає, що безпілотник, який вночі впав на кукурудзяне поле в районі Любліна, є військовим дроном. Команда з п'яти прокурорів та експертів з різних галузей зараз обстежує кукурудзяне поле, шукаючи металеві та пластикові уламки, залишки того, що впало і вибухнуло в селі Осини. Попередні висновки вказують на те, що на поле в Осинах впав військовий безпілотник, повідомив окружний прокурор Любліна Гжегош Трусевич. Військовий піротехнічний експерт має визначити, що саме вибухнуло. А джерело а, польської агенції пресової в Міністерстві оборони повідомило, що там впав військовий безпілотник без бойової частини, швидше за все, так званий дрон-приманка. Ну, гербери, подібні вже Росія запускала, які летіли через територію Білорусь в бік Литви і фіксувалися в повітряному просторі Литви, порушуючи фактично повітряний простір цієї балтійської країни. А мета таких безпілотників – зачепити системи протиповітряної оборони, відвернути їхню увагу від суто бойових безпілотників. Наразі служби не можуть визначити, хто його виготовив. Ну, так а що тут визначати? Що, скажіть мені, будь ласка, і навіть в коментарях напишіть, а що у когось виникають сумніви? Що це міг бути за безпілотник, звідки таким він запущений? У мене, наприклад, сумнівів не виникає. І я розумію, чому. Тому що Росія системно перевіряє роботу П П О. Крім того, напередодні навчань «Запад дві тисячі двадцять п'ять» російсько-білоруських, які стартують незабаром, Росія уже готується і вони вчиняють відповідні провокації. Ну от не так давно на території Німеччини підпалили знову військові машини, вантажні і не тільки, які перевозять там вантажі військові і так далі. І це вже робиться далеко не вперше. Уже німці це розслідують, залучають в тому числі контррозвідку, тому що очевидно, що це вже вийшло за рамки просто поліції, що це вже питання зовнішнього втручання, тому що, ну, для мене зрозуміло, росіяни заплатили гроші, а когось знайшли, Все пішли, підпалили там і звітують потім про це в месенджерах, там аудіо, відео і так далі, надаючи підтвердження. Тобто це зрозуміло. А, те ж саме а, видно, як, наприклад, німці говорять про те, що значна кількість так званих неопізнаних безпілотників залітала на територію Німеччини протягом дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років. А це що? Це ж теж зрозуміло, що це росіяни. От литовці зараз змінюють законодавство. Чому ще Росія це робить? Продемонструвати слабкість, як вони вважають, Заходу, сказати про те, що НАТО от не життєздатне, не можуть захистити, що не можуть знайти спільного потрібного рішення, яким чином діяти, як збивати безпілотники і так далі. Ну от, власне кажучи, цим користаються в Литві, незабаром це законодавство мають змінити. Ну а британська розвідка чому розкрила деталі, чому якщо мир буде, то і ненадовго. Путінський режим не лише активно поповнює лави своєї окупаційної армії, а й робить ставку на те, що з підростаючого покоління можуть вийти добре зазомбовані вояки, які бачитимуть в Україні ворога. Саме тому Кремль активно впроваджує у систему освіту навчання дітей та молоді управлінню дронами. Такі курси проходять уже більш ніж у п'ятистах школах та тридцяти коледжах, де створено практичні центри. Британські розвідники встановили, що понад дві тисячі вчителів підготовлено для викладання у цій сфері. У британській розвідці нагадують, що Путін у червні заявив, що в Росії йде створення окремого роду військ безпілотних систем. Ну, це вони косплеять та копіюють це в Україні, це давно відомо. Це вказує на стратегічний намір Кремля розвивати автономні технології та інтегрувати їх у військову доктрину. За оцінкою розвідників, такі кроки демонструють подальшу мілітаризацію російського суспільства через освіту. Аналітики зазначають, що зростання підготовки у сфері Б П Л А безпосередньо пов'язане з війною проти України. Росія враховує досвід застосування дронів у бойових діях і має намір значно збільшити їхнє використання. Ну, це теж прогноз, який свідчить про те, що ворог озброюється, а значить, для нас виклики незмінні. Ми теж повинні ставати більш сильнішими, якіснішими, інноваційнішими, креативнішими, зокрема в застосуванні дронів, і пам'ятати, що найголовнішою і найдієвішим гарантом нашої безпеки є міцна, потужна, велика українська армія та сильний оборонно-промисловий комплекс. Давайте заради цього і спільно працювати та тільки примножувати це. Бережіть себе і слава Україні!